Ох, які ці іспанці темпераментні. Я б наважився в тому фестивалі прийняти участь, хоча й дуже цікаво.
Ну, чому? Якщо ти боїшся їхати на Ла Томатіну, вже хочеш?
Та ні, я вже хочу. Я вже навпаки хочу, я вже наважився.
А давай наступного року поїдемо.
А давай.
Давай. А поки...
А нас відпустять?
Ну, просто проблема в тому, що цього року Ла Томатіну відмінили, скасували, і ми не можемо поїхати і взяти участь.
Ой, в цьому році сонечко стільки всього повідміняли, а Burning Man в Америці відмінили.
Так. Так, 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 так. А знаєш, куди ти можеш поїхати?
А те, а се.
Знаєш, куди ти можеш поїхати? У місто кактусів.
Куди? В Техас?
Так. Його облаштували ні у передмісті Мадрида, і в цьому саду аж чотириста видів кактусів з усього світу.
А, знову Іспанія.
Бачиш, яка краса? Зараз ми показуємо я тобі і ми глядачам.
Такий красивий.
Тож кактусів дійсно вистачає. Тобі вдома вистачає кактусів?
<laughs> Мені вистачає кактусів.
Тож зараз ми тоді поговоримо із нашою наступною гостею про те, як доглядати за кактусами. І зробимо навіть цілу композицію. Адже у нас в гостях Anna Skoryk.
Anna Skoryk – інстаблогерка, зоозахисниця із власним домашнім зоопарком та майстриня на усі руки. В мережі Анна власним досвідом доводить, що піклуватися за тваринами весело, а в житті головним хобі у жінки стала магія. Інакше і не назвеш перетворення підручних матеріалів руками Скорик у справжню красу.
Аню, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухай, дякую.
Дуже сумувала, Інна. Не вистачало минулого тижня тебе.
Це абсолютно навзаєм. Теж дуже сумувала за всіма вами. І за нашими глядачами особливо. Аню, тебе не шокувало чотириста видів кактусів?
Ні, не шокувало.
Ні? Ти всі знаєш види?
Е, якщо чесно, назви я не можу запам'ятати, бо там їх вимовити дуже важко.
Ми пам'ятаємо, одного разу Діма намагався вимовити декілька назв і
<laughs> Так.
Так, і це було на заклинання якесь схоже, так?
майже викликав якогось демона. Так, так, так.
Е,
Назви дуже складні.
це, це було тоді весело.
Так.
Е, так, я знаю, але е, у домашніх умовах тримають близько ста сорока.
сто сорок видів кактусів.
Так. Е, і сьогодні ми про них трошки поговоримо і посадимо композицію, і я розкажу, як за ними доглядати.
Угу.
Перш за все, одразу ми засипемо керамзит, без нього нікуди.
А я дивлюся, що керамзит всюди, да, голова?
Так, він усюди голова, тому що коли ми поливаємо наші квіти, вода опускається вниз, і аби вона не застоювалась у землі і не почало гнити коріння,
Керамзит себе оце все, так, впитує?
так, він тримає воду в собі і частково віддає рослинкам, що дуже, дуже
Прикольно.
Який він молодець, той керамзит.
зручно. Так.
Молодець, керамзит.
Е, ґрунт є спеціальний, але його проще зробити, якщо чесно, самому.
Угу.
Беремо звичайний ґрунт, беремо перліт, він розрихлює землю.
Ага.
Також можна додати пісок.
Так.
Саме обережненько.
Тобто має бути така сипуча консистенція, так, нашого ґрунту?
Так, тому що е, кактуси не люблять, коли збита, ну, дуже е, щільна земля.
Ага. Бо вони звикли до пустелі.
Так. А, і є така у них особливість, е, наприклад, оці домашні кактуси, у них е, невеличке коріння, а кактуси, які у нас в пустелі, у них дуже довге коріння, так, щоб дістатися до води.
Щоб дістатися до води? Угу.
Додаємо обов'язково каміння, тому що кактуси звикли рости в більш кам'янистій почві.
Угу. Все це ретельно вимішуємо, так?
Так.
Треба давати постояти, чи можна одразу використовувати?
Е, ні, можна одразу використовувати. І ще є такий маленький нюанс, якщо ви сипете перліт, е, обов'язково треба одягти маску.
Ага. Маску?
Так, я це зробила дуже обережно, тому що е, він просто дуже сипучий, і коли ви, він е, треться і йде е, таке ніби пил, і коли він, так, і коли він потрапляє до легень, це дуже погано.
Ох. Там якісь випаровування? Угу, підіймається. Бачите, ризиковано як. Тож обов'язково ще підготуйте маску захисну, яку, звісно, у кожного у нас вдома є, перед тим, як ви будете...
Ми не надихались ним, ні?
Ні, не надихались, тому що я, я вже вмію обережно його сипати, так.
Ні, ми далеко стояли. Маєте вже досвід, як працювати без маски, навіть з такими е, серйозними елементами.
Так. Е, перліт, можна ще трошки пісочку, тут він вже є.
Так.
Е, так, так, ну і камінці.
Вже попередньо змішали ґрунт з піском. Так. Все, висипаємо?
Так, і я зараз поки буду пересипати.
Угу. А скільки треба? Яка пропорція? Чи неважливо?
Е, якщо чесно, е, неважливо.
Просто заповнюємо наш горщик, щоб повний, повністю був.
Так, я зараз його заповню, а вже потім я буду прикрашати нашими кактусами.
Ага. Прикрашати. Ага.
До речі, коли ви вибираєте кактуси, обов'язково треба дивитися на його основу, де від корінця переходить до самої рослини.
Так, а що там має бути? Може, на прикладі покажеш?
А,
Ось я, наприклад, я візьму його.
Тільки не вколися.
дуже обережненько, тому що ці голочки...
Я ось тут взяла такого, де можна взяти пальцем і не торкнутися голочок.
Угу. Треба, аби оця частинка була чистенькою. Бо якщо вона не чистенька, то, скоріш за все, рослинка хвора.
Ага. Не чистеньке, це пофарбовано якимось кольором?
Ні-ні-ні. Не чистенька, це може бути е, ніби чорне, це може бути цвіль, або це може бути грибок. Е,
Ага, тобто ми побачимо це, так? Що це щось не кактусове.
так. Так, і у нас може кактус просто дуже швидко пропасти.
Угу. А ось ці такі кольорові кактуси, це пофарбовані?
Так, я, так, я спеціально принесла це кактуси моєї доці. Це Георгій, знайомтесь.
Ой, так. Дуже, дуже приємно, дуже приємно,
Жора, привіт!
Е,
Георгій.
А це його два хлопчики?
певно, так.
Це Георгій, це два синочки.
Так.
Так.
І чому я принесла ці кактуси? Дуже багато е, людей Хочуть, угу.
Давайте поставимо.
Давай.
То бідненький так в моїх руках.
Хочуть собі кольоровий кактус, думаючи,
Угу.
А це такий кумедненький, до речі.
що це щось. Угу. Думаючи, що це щось таке екзотичне, але ці кактуси фарбуються штучно.
Ага.
Але коштують значно дорожче, ніж отакі гарненькі звичайні манюні.
Просто через те, що їх хтось підфарбував фарбою, так?
Так, просто, просто через те, що їх підфарбували фарбою.
А можна їх вдома пофарбувати?
Е, якщо чесно, то так. Е, от дивіться, е, ви можете взяти оце і подивитися.
А яку фарбу слід використовувати? Так.
Якщо побачать наші телеглядачі, по ньому видно, що е, кольорові голки у нього, і там, і там, де голки, с- е, самі оці е, якби грані його, вони, вони теж, якщо бачите, з червоним відтінком.
Звісно, побачать, ми покажемо зараз ближче. Так, голки, бачите, такі червоні. З чого? Що? Ага, так. Так, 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 все бачимо. Це ви
Е, е,
Це так.
фарбували з донечкою?
ні, це, це, це я спеціально такий купила, аби показати.
Ні?
І це пофарбовано водою. Во- Вода з фарбою, так,
Водою? А яку фарбу?
А навіщо вони фарбують?
аби продати дорожче.
Щоб кольору додати, бо кактусом вже нікого не здивуєш, а бачиш, такий червоний кактус.
<laughs> Кажу, кажу, як є.
Хочеться додати фарб.
Але, але, коли, але коли він буде рости, то він, бачите, отут колючки пофарбовані, а тут він вже звичайненький.
Ага. Ну і можна потім... Це як волосся на голові.
То це якісь махінатори роблять.
Відросло?
А так ви його продали вам дорожче через те, що він тут червоний, що?
Відросло, треба підфарбувати.
Так, через те, що він червоний.
І можна ж потім дофарбувати те, що відросло?
Е, при бажанні, так, можна е, змішати з водичкою е, фарбу харчову і просто полити.
Угу. Це на, знаєте, на свята, на великодні свята <laughs> можна пофарбувати і яйця, і ще і домашні рослини.
Це точно. І ще є е, один такий момент, е, коли ви заводите вдома собі кактус, обов'язково,
Угу.
А в чим користь кактуса?
якщо чесно, просто декоративна рослина.
Зрозумів.
Тобто він не очищує повітря, не забирає випромінювання, як раніше казали, бо біля кожного комп'ютера років п'ятнадцять тому, коли вони тільки но з'явилися в офісах, мав стояти кактус. І казали, що він прибирає шкідливе випромінювання. Ні?
Ні, нічого такого, якщо...
Це розвод.
Це класний піар.
Так.
<laughs> У кактусів були класні піарники. Бачите, багато років люди купували кактуси, щоб прибирати випромінювання, а цього насправді не робиться.
Ну,
Ти бачиш?
Ми отримали ось таку,
Але кактуси пішли у продаж нормально.
ось таку композицію. Можу я досипати камінчики?
зараз я трішечки досиплю. До речі, кактуси обов'язково треба поливати теплою водичкою.
Ага.
На два-три градуси вищою, ніж температура, ні, ніж температура у кімнаті, де він стоїть.
Але не кип'яток, так? Кипятком полив і кактуса нема.
Зварив кактус. Є кактусовий суп.
Так. Або,
Тож треба просто розуміти, що кактуси – це рослини, які полюбляють тепло. Тому і ґрунт має бути такий, який не досить вологий. А як часто поливаються кактуси?
е, ну, дивіться, якщо це е, літо, літо-весна, то ми поливаємо е, кактус приблизно один раз у тиждень.
Я починаю прикрашати тим часом, так?
Так, так, так. Угу. Один раз у тиждень. Е, тільки обережненько, не вкол...
Оп. Не попадати.
так, не вколіться.
Ага.
А якщо це взимку, то взимку кактуси сплять.
Вони ніби впадають.
Не п'ють.
Е, їх треба десь один раз на тиждень. І обов'язково треба дивитися, що ми поливаємо тільки тоді, коли земля вже підсохла.
Ага.